Вітаю вас на моєму каналі. Хочу підбити останні підсумки, напевно, вже по обробці баклажан гербіцидом Базагран. Нагадаю, обробляли ми його по бур'янах, він ніби як іде по дводольних, по однодольних, по різних видах бур'янів. Обробили, бур'яни гарно пішли, взяло, але непогано взяло і баклажани. У нас була тестова діляночка, ось тут ось одна ділянка і он там, ось тут інша. І так, що мене здивувало, те, що баклажани вижили. Деякі, звісно, не пережили такі обробочки. Ось вони намагалися, намагалися, так і не вижили. І там ще також. Але, бачите, деякі вижили все-таки і розвиваються. Ось, дивіться, який. Взагалі стояв геть сухий, не було жодного листочка. Тому, все ж таки, я думаю, можливо, я дала за велику, за велике дозування. Треба буде обов'язково наступного року спробувати ще. Так, це в нас баклажан Ден і баклажан Казімір. Зараз також покажу результат. І ось такий Казімірчик. Бачите, також, звісно, що вони дуже сильно відстають у розвитку, але вони вижили. І ось так виглядають, бачите, закладаються цвітоносики, квіточки. Ну, тобто, якщо, я думаю, що можливо, можливо, якщо порівняти, наприклад, з тими сусідами, також Казімір, то, звісно, що не варто було би так робити, але спробувати ще з меншим дозуванням обов'язково на тестові якихось там буквально кількох кущиках, я думаю, що варто, аби вже знати точно. Тому, якщо вам буде цікаво, <laughs> наступного року запрошую до мого наступного експерименту або досліду, як вам буде цікавіше. І до зустрічі на моєму каналі.